Лот курточок на дівчинку. Ось така на дев'яносто два сантиметри. Така як парочка дев'яносто вісім сантиметрів. Лижний варіант сто чотири сантиметри. Ось така як пальтішко сто чотири сантиметри. Теж така під парку зроблено дев'яносто два сантиметри. Ось такий варіант. Пуховик п'ятдесят пух і перо. Така куртка, вона йде з прослойкою, такою не продуває, не промокає. Лижний варіант на сто сорок сантиметрів, сто сорок шість сантиметрів. Така дубляночка легенька сто п'ятдесят два сантиметри, сто тридцять чотири сантиметри лижна куртка, пуховик сто десять сантиметрів, п'ятдесят процентів пуху, п'ятдесят пера. Легенька і тепла, всі дуже класні куртки, вони майже всі йдуть з пропітками, що вони не промокають від доща. Діткам дуже важливо. сто чотири, такий самий варіант на сто тридцять чотири сантиметри подовжений. сто тридцять чотири сантиметри, стягується типу як пальтішко. сто шістдесят чотири сантиметри. І теж не продуває від вітру, від доща, курточка на сто п'ятдесят вісім сантиметрів.